Чи знаєш ти про міфічних істот джинів, які здатні виконувати бажання? А якщо за допомогою хімії можна викликати джинів, вже можеш починати загадувати бажання, а деталі в нашому відео. Приготування їжі, дихання, горіння, прибирання – усе це супроводжується хімічними реакціями. Пригадай, що таке хімічні реакції. Хімічні реакції – це явища, під час яких відбувається перетворення одних речовин на інші. Хімічних реакцій всередині і навколо нас настільки багато, що для зручності вчені їх класифікують. Найпростіший спосіб – це класифікація за кількістю та складом реагентів і продуктів реакцій. Тобто класифікація за тим, що відбувається з речовиною, яка вступила в хімічну реакцію. Так виділяють чотири типи реакцій за зміною реагентів: реакції сполучення, реакції розкладу, реакції заміщення та реакції обміну. Для того, аби із цим розібратись, пропонуємо вирушити у подорож автобусом зі своїми друзями в місце, де ви завжди хотіли побувати. Підсівши до друга, ти обговорюєш майбутню подорож. У хімії за такою схемою проходять реакції сполучення, тобто реакції, в яких беруть участь кілька речовин, а утворюється одна. Схематично можемо це записати як А плюс Б виходить АБ. Прикладом такої реакції є реакція горіння міді. 2 купрум плюс О2 виходить 2 купрум О. Подорож триває, і з іншого вікна можна побачити чудовий краєвид. Тож ти пересідаєш. За такою схемою проходять реакції розкладу, реакції, під час яких з однієї речовини утворюються кілька інших. Записати це можемо як АБ розкладається на А плюс Б. Наприклад, під час нагрівання зеленого порошку малахіту купрум 2OH двічі СО3 зелений малахіт розкладається на чорний купрум 2 оксид. На стінках пробірки з'являються краплі води і виділяється СО2. Характерна реакція розкладу: з однієї речовини отримали аж три. У якийсь момент подорожі ви вирішили пограти в гру, де ти маєш відгадати за описом друзів хімічний елемент. Щоб порадитись, друзі сидять тепер разом, а ти відсідаєш на інше сидіння, аби не підслуховувати. Це схема реакцій заміщення, тобто реакцій між простою і складною речовинами, внаслідок яких утворюються нові проста і складна речовини. АБ плюс С виходить СБ плюс А. С у цьому випадку заміщує А. Так, наприклад, якщо в розчин купрум СО4 помістити залізну пружину, через якийсь час на ній утворюється жовтий наліт міді. Купрум СО4 плюс ферум дорівнює ферум СО4 плюс купрум.
Ферум витісняє купрум. Під час подорожі двоє твоїх друзів захотіли переглянути фільм. Тож, щоб усім було зручно, ви помінялися місцями. У хімії за таким принципом відбуваються реакції обміну, тобто реакції між двома складними речовинами, внаслідок яких вони обмінюються своїми складниками – атомами, групами атомів, йонами. Схематично АБ плюс СД виходить СБ плюс АД. Наприклад, якщо до 2 мл розчину ферум 3 хлориду додамо стільки ж розчину натрій гідроксиду, відразу утвориться щільний осад бурого кольору. Запишімо реакцію ферум хлор 3 плюс 3 натрій OH дорівнює 3 натрій хлор плюс ферум OH тричі. Перейдімо до практики. Ми тобі реакцію, а ти називаєш тип цієї реакції. 2 натрій плюс 2H2O виходить 2 натрій OH плюс H2. Це реакція заміщення. Із кальцій СО3 під час нагрівання виходить кальцій О плюс СО2. Реакція розкладу. Наступна калій OH плюс H-хлор виходить калій хлор плюс H2O. Це реакція обміну. 2 алюміній плюс 3 йод 2 дорівнює 2 алюміній йод 3. Реакція сполучення.